Всім доброї пори доби. Продовження нашого серіалу. Поклеїли пенополістирол, покріпили краєву ленту і закінчили робити водичку. Ось таке воно у нас виглядає. Центральний кран, на пральну машину буде, умивальник, душова кабіна. Ну і зробили під інсталяцію, буде підвісний унітаз. Далі буде. Прикупив собі ось такий інструмент. Правда, дешевенький кантерм. Але значно полегшить працю, коли будемо робити теплу підлогу. Бо коли вручну якорну скобу прибиваєш, то пальці так болять, що просто капець. Так що тепер є в мене ось такий красунчик. Коротеньке відео. Закінчили об'єкт. Ось так все зроблено. Тепла підлога. Тут потім будуть підштукатурювати. Ну а так, все у нас зроблено. Тут зроблено з кроком десять, так як вітрильна зона. Тут крок п'ятнадцять. І ванна. Встановлена інсталяція, вмурована в стіну. І тепла підлога.